На шабаш під Києвом злетілося чимало усякої нечисті. Тут тобі і відьми, і чаклуни, кілька привидів, вампірів та зомбі. Гуляли у чорному замку з містичними символами та гарбузами. Готувалися заздалегідь. Аби бути оригінальними, костюми створювали власноруч. Однакової нечисті тут не зустрінеш.
Це той самий день, коли я можу одягти те, що я не можу одягти зазвичай.
Я тільки п'ю кров.
Частували страшним меню, а хто з нечисті не встиг підмалюватись, тут тобі і яскравий чортівський грим. Чим страшніше, тим краще. Жахливих чудовиськ та дуже симпатичних привидів та мишенят тут роблять за допомогою професійного гримера. Гример Ірина сама відьма, добре знає секрети диявольських образів і має власні свіжі ідеї.
Самые популярные образы, как всегда, это черепа, а вот э, всякие изобра- изображения смерти, религиозные ангелы, демоны.
Религиозная.
А Есть у нас сегодня большой выбор в образах на разную тематику, злые клоуны, эм, маски персонажей фильмов, ну и фэшн-образы.
Геловін або переддень усіх святих – єдиний день у році, коли за повір'ям нечисть спускається на землю, і аби не стати жертвою злих духів, їх треба добряче налякати.
Воно е, доволі комерційне і е, я знаю, що в нього давня історія, але те, що зараз, це не зовсім те, що було в перші роки, як воно виникало.
У містику цієї ночі гості не вірять, впевнені, що за допомогою костюму, власне, і можна звільнитися від забобонів. Для багатьох цей день є просто можливістю побачити своїх друзів у незвичному вигляді.
Я никогда не придавал значения таким ночам, ну, и поэтому я думаю, что ничего особенного нет. Просто, скажем так, маскарад.
Добра вам. В этот праздник просто добра.
Олена Халік, Ганна Іванова та Іван Вірченко. П'ятий канал.